Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року, не можу пройти повз цього лиха. Кожен раз дивлюся на це все і сльози навертаються. Невже ми не зможемо спинити це все горе і біди на нашій країні, в нашій, на нашій землі? Тож ви розумієте, що це тільки ті, які доїхали до Києва і поставили прапор. А скільки їх по регіонах, а скільки їх ми ще не можемо знайти, а скільки ще їх, які не доїдуть додому навіть у дерев'яних ящиках. Ну, я також у дерев'яних ящиках, можливо, в чомусь іншому не повезу. Господи, спини же, Боже, спини це все. Мама родна, ви ж подивіться, що робиться. Це ж немислимо таке терпіти на нашій благословенній Богом землі. Боженька, я стану на коліна. Я тебе дуже прошу, спини цю війну на нас, у нас. Дивіться, що робиться. Мама родная, скільки дітей осталися сиротами, скільки жінок залишилися вдовами, скільки матерів сидять на могилах. Мамочка.